Оксана Шпиталь. Що ти робив у війну, щоб втримати розум і сни? Я котів збирав на дорогах від крові масних. Я збирав на такмед і збирав потрібні слова, щоб не впасти, як мати спитає, а де його голова? Я писав їй на горілій землі і на стінах горілих хат. Я писав до останнього, як снаряди вили в набат. Я хотів причаститися спогадом про неї, її ім'ям, поки я ще стою поміж чорних тіл і глибоких ям. Я вчився бачити смерть там, де вона ще в планах, обожнювати кавуни, абрикоси, соняхи й каштани. Я вчився пекельної мови ненависті і любові, молитися, коли душі горять, як метелики паперові. Я боронив своє місто від швидкого відчаю і лещат, наші спекотні ночі від непоправних втрат. Я боронив свій час від чужих провин і казок, щоб ти нарешті в саду посадила лілей та бузок. Я радів вуличним дітлахам, їх щирості і забавам, радів смачному борщу і зеленим високим травам, коли ми пораненого встигали доправити до лікарні. І коли ти писала, що сьогодні була в перукарні. Я плакав від болю над голим холодним тілом, від неминучості смерті, яка скажено косила тих, хто братався своїм життям і своєю бідою. Я плакав від щастя, що смерть обійшла мене стороною. Я плакав від щастя обіймати рідні обличчя, від відчаю втрат на сухому сільському узбіччі, від пекучого сорому, втоми і злої провини, від полегшення, що ще вмію плакати, як нормальна людина.
Я говорив про невимовну ніжність і найвищу відвагу. Я мовчав про кам'яну тугу і ненаситну спрагу. Я питав, що ти робив у війну, щоб втримати розум і сни. Я жив і боровся, як міг. Мені кожен так говорив.